Шановне товариство, я вас вітаю в проєкті «Чайник на мотоциклі». І сьогодні у нас третій урок в мотошколі «MotoStar». Так, ви запитаєте, чому другий? А я вам відповім, тому що під час другого уроку ми намагалися з'ясувати, а що ж нам краще робити, а чи навчатися, чи знімати для вас корисне відео. І тому ми вирішили зробити наступним чином. Мої уроки ми будемо знімати на відео за допомогою нашого бойового оператора, а уроки хлопців, які навчаються для того, щоб отримати категорію А, ми знімати не будемо, вони лишаться за кадром. Але якщо буде щось цікаве, ми обов'язково про це вам розповімо. Отже, що відбувалося у нас минулого разу? Ну, ви знаєте, завжди, коли ти вже щось вмієш, неважливо, або на мотоциклі, або на авто, і тобі потрібно вивчити щось нове, то зазвичай тобі потрібно перенавчатися. Тобто брати гумку, витирати все те, що ти вже вмієш, і малювати вже коректний малюнок. Чим і займався Сашко зі мною минулого разу. І це буде продовжуватися цього разу. Перш за все, це ми працювали з поворотами на низьких швидкостях, як правильно переміщувати тіло, що має відбуватися з руками, але краще давайте запитаємо про це у самого Сашка. Саня, тебе вітаю.
Я тебе вітаю.
Давай спробуємо пояснити глядачеві, що у нас відбувалося минулого разу і що буде відбуватися сьогодні.
Дивись, минулого разу ми з вами починали працювати з основними елементами маневру в, в умовах невеличкого затору, тобто це маневрування на змійці, маневрування на повороти, розвороти, вісімка і так далі. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати всю цю, всі ці елементи, але більш складнішого вже варіанту, де нам потрібно буде постійно змінювати траєкторію, змінювати напрям руху, і тобі потрібно буде працювати постійно з мотоциклом в балансі, міняючи положення свого тіла.
Скажи, будь ласка, ти як людина з великим досвідом, коли до тебе приходять вже досвідчені мотоциклісти, скільки відсотків людей можуть це робити? Чи як завжди перенавчатися?
Тут дивися, тут в більшості випадків все залежить від людини, від її здібностей, як вона сприймає інформацію. Але в більшості випадків, якщо ми беремо сто відсотків людей, то відсотків сорок людей вони можуть, по суті, зразу поїхати, і вони розуміють своє тіло, що від них хочуть і так далі. шістдесят відсотків людей їм потрібно працювати самими собою, щоб наладити цей зв'язок нейронних зв'язей, щоб людина зрозуміла, що вона і як вона може керувати цим транспортним засобом.
Добре, тоді не витрачаємо часу, починаємо.
Да? Поїхали!
Окей. Товариство, ну а ви спостерігайте.
<laughs> Буває.
Друзі, сьогодні здебільшого ви будете чути мій голос поза кадром, тому що, на нашу думку, це єдиний спосіб пояснити, що відбувається. Отже, кожне заняття починається з розминки, і для будь-якого новачка це дуже важливий елемент. Тому що, на відміну від машини, мотоциклом ти керуєш за допомогою всього тіла, тому розм'яти м'язи та пригадати, що було минулого разу, просто необхідно.
Голову залиш на місці і оберти тулуба. Ось, да, в горизонті погляд. З відкритими долонями змієчка. Тримай коліна, сиди рівно, не хитай тулубом. У нас сьогодні з тобою фігура три повороти. Тобто це постійне змінення траєкторії. Вимикай. Тобі потрібно навчитися буде використовувати весь простір, який в тебе є для повороту. Та тобі потрібно буде перенос твого тіла, винос тіла за межі мотоцикла для балансу і втримання повних, повного розвороту. То тобі потрібно, їдемо прямо, доїжджаємо до кінцевої точки розвороту, наклоняємо, нахиляємо мотоцикл, тіло йде в противагу. Нагадую. Потім дивишся на предмет, на який тобі потрібно доїхати, тримаєш повністю триста шістдесят градусів коло. Коли ти його завершуєш, в тебе голова буде дивитися в іншу сторону, мотоцикл їхати в іншу сторону. При цій точці тобі потрібно змінити траєкторію, щоб зробити правий поворот. Доїхавши до розділювальної лінії на нашій фігурі, знову змінюємо траєкторію. Намагайся не ребра випучувати, а опустити в своє плече. Ширше бери точку, пізніше починай нахиляти мотоцикл. Пізніше, зараз. Ребра, плече донизу, лівий локоть донизу, правий лікоть донизу.
Щось вузенько сьогодні.
<laughs> Ні, не вузенько. Максимально близько до, вже знову ж до точки маневрування. Тобі максимально потрібно ширше. Якщо автомобіль ми беремо з зовнішньої сторони, з внутрішньої на зовнішню, то на мотоциклі навпаки з зовнішньої до внутрішньої сторони ми маневруємо. Так набагато простіше.
Лікоть, не забувай про лікоть. Дотягуй поворот. Дотягуй, дотягуй. Лікоть, лікоть. Донизу лікоть. Розслаб. Зовнішня рука розслаблена. О! Зовнішня рука. Зовнішня рука. Добре. Рука, лікоть, лікоть, лікоть. Тягни його донизу. Лікоть, не туди тулуб. Лікоть. Погляд. І не забувай про погляд. На цю, на цю дивись. Вже сюди, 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 на цю. Та, ця, ось ця, та.
Якою ж легкою здається вправа, доки про неї тобі розповідає тренер. Голову туди, руки сюди, кермо туди, ноги сюди, плечі туди, тулубо сюди – все елементарно. Але щойно ти починаєш її виконувати, ти розумієш, що твій головний ворог – твоє тіло. Воно як стара баба Яга, як завжди проти. Щойно ти починаєш контролювати голову, у тебе постійна якась діч з руками. Перемкнувся на руки, ноги полізли у різні сторони. Таке враження, що твій бадьорий мозок перетворився на нуль вісімдесят шостий процесор, який не в змозі контролювати декілька рухів водночас.
Сьогодні будемо їхати наступну фігуру. Фігура називається клевер. Тобі потрібно буде навчитися балансувати між умовно автомобілями, щоб не зачепити його, і робити постійні повороти. Значить, в нас є дев'ять фішок. Ми починаємо спочатку з лівого коридору. Тобто в'їжджаємо в лівий коридор, балансуємо, повністю тілом виїжджаємо з коридору, потім тільки нахиляємо мотоцикл, щоб провести поворот. І нам потрібно, тобто тобі потрібно зманеврувати так, щоб знову попасти в вузький простір між автомобілями. Попадаєш, це в нас був перший поворот наліво, раз, потім другий поворот наліво, знову попали, потім третій поворот, звісно, і завершуємо це четвертим поворотом наліво в цей же коридор. Після того, як ти завершив ці чотири лівих повороти, виїжджаєш з цього і намагаєшся зробити правий трошки довший, щоб знову попасти в праві коридори. І знову робимо чотири правих повороти.
Погодьтеся, звучить легко та невимушено, але це тільки так звучить. Коли починаєш виконувати вправу, виявляється, що все набагато складніше.
Тіло, тіло. Корпус. Лікоть, згинай лікоть.
Як ви могли побачити, під час виконання цих вправ я постійно тупаю ногою об землю. Чому? Все досить просто. Неправильний баланс тіла на мотоциклі. Щойно ти починаєш думати про руки і про голову, ти забуваєш про те, як правильно тримати баланс. Як тобі попасти? Якщо ви не геній, а звичайна людина, і у вас не все одразу виходить, ви маєте два шляхи. Шлях перший – це додатково відпрацьовувати вправи дома, для того, щоб здобути необхідний результат та заощадити трохи на навчанні. Але якщо у вас немає мотоциклу, на вас чекає шлях під номером два. Це все ж таки тренуватися в мотошколі під наглядом тренеру, який постійно буде вам давати поради. Ми обрали другий варіант, тому наше навчання обов'язково буде довшим, ніж ми очікували.
Отже, товариство, у нас завершився третій урок. До мене підійшов бойовий оператор Олександр, каже, ну потрібно записати якісь враження. Враження дуже прості. Як сказав хтось із досить відомих людей, мій стид. Ось саме такі у мене враження, тому що нічого не виходить. Я розумію, що потрібно працювати, працювати і ще раз працювати, тому що відчуваєш себе як шматок деревини на мотоциклі і взагалі нічого не можеш вдіяти. Але я впевнений, що за певний час ми зможемо це подолати. Отже, побачимось на четвертому уроці.
Сьогодні у нас з тобою буде трошки інша фігура, так само називається квадрат, але вона а, складніша. Складніша тим, що тобі потрібно буде швидше робити маневри самим а, кермом на мотоциклі і швидше його нахиляти в сам поворот. Плюс складність додається тим, що тобі потрібно буде контролювати свої радіуси повороту і дивитися, саме найголовніше, куди тобі потрібно буде приїхати. А потім трошки пізніше, коли ти вже засвоїш цю фігуру, ця фігура буде з невеличкими обмеженнями, щоб ти не виїжджав дуже широко, а будемо ще й таки працювати в обмеженому просторі з тобою.
Зрозумів.
Так, дивися, значить, минулого разу у нас з тобою було шість, вісім коридорів, і було дев'ять фішок, де тобі потрібно було змінювати траєкторію. Сьогодні у нас, по суті, є чотири грані. Починаєш з будь-якої, з якої тобі буде простіше. І та сама ситуація. Ми контролюємо мотоцикл в проїзді між габаритними якимись препятствиями. Коли ми виїжджаємо тілом, знову нахиляєш мотоцикл, дивишся на останню фішку для того, щоб зробити поворот, і, вирівнюючи його, входиш знову в цей коридор. І так чотири рази наліво, і потім чотири рази направо.
Так виглядає ця вправа у виконанні професіонала. Забігаючи наперед, хотів сказати, що більш красивого сьогодні ви нічого не побачите. Не вірите? Будь ласка.
Пробуємо. Руки розслаб.
Оп, і витягнув.
До речі, невеличкий лайфхак. Для того, щоб полегшити життя своєму застарілому процесору, можна позбавити зайвої роботи зайві кінцівки. Задля того, щоб зосередитись на тому, що працює саме в цей момент.
А тепер поїдеш в іншу сторону. Один вихід вправо, другий вихід вліво. Смотри в центр! И не отрывай взгляд, рули! На выход, смотри, смотри на выход!
До речі, зараз під час монтажу я вже чітко усвідомлюю, що намагався мені сказати Олександр. Але тоді, під час виконання тієї чи іншої вправи, це звучало приблизно так.
Хорошо. Держи круг! Держи! Не выезжай! Не выезжай! Держи! Контролируй! Выезд! <laughs> Ну, в цілому гарно. Да. Час на мотоциклі – це майже півтора, півтори години спортзалу. Відчуваєш, як ти сходив в спортзал на дві години? Нормально? <laughs> Все, поїхали, відпочиваємо.
Друзі, всім привіт! Ми знову приїхали в мотошколу «MotoStar». Сьогодні у нас п'ятий урок і хотів трохи поділитися своїми враженнями. Насправді це набагато складніше, ніж ми очікували. Тобто, е- отримати саме базові навички досить складно. Я пригадую автошколу, в принципі, це мені щось нагадує з автошколи, коли ти намагаєшся навчити людину правильно кермувати, правильно сидіти за кермом. Тут відбувається точнісінько таке саме, але потрібно працювати всім тілом, потрібно ламати своє тіло, щоб змусити його робити правильні рухи. І, на превеликий жаль, особисто мені це поки що не вдається. Саня намагається зі мною працювати, трохи навіть знущається, але це потрібно робити, тому що поки що я собою категорично не задоволений. Отже, давайте спостерігати, що буде відбуватися далі. У нас попереду чергова година, і йдемо працювати.
Хорошо. Голова, голова. Очі на дорогу. <laughs> Шов гарно, але е, не дотягнув, виходить, сам мотоцикл, а не дотягнув за рахунок того, що в тебе роз'їхалися коліна. І все.
Це, ти, ти поняв, в чому проблема? Просто зараз, типа, намагаюся потоваришувати, на яку підніжку давити, ноги і руки.
Та. Да.
І постійно,
Да. Треба зібрати, да, всі ці елементи і думати ще й при цьому всьому.
і щось випадає постійно.
<laughs> Воно так і є.
Або руки, або ступні, або це. Щось постійно випадає, процесору не вистачає.
Голова, голова, подивись на вихід, подивись, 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 кермо. Даю тобі невеличкий лайфхак. Коли ти йдеш в ось цьому при правому повороті, в тебе завалений повністю мотоцикл, тобі потрібно зробити не зовсім коректно, але так можна робити. Дію за рахунок лівої руки і свого тулуба. Ти ось йдеш, виходить, ось твій правий, ти робиш а, поштовх тілом і підтягуєш кермо на себе. Ось, ось таким чином. Тобто зроби а, вистріл корпусом і підтягни трошечки кермо, щоб ти швидше міг перевалити мотоцикл. Оп! Дивися, погляд, погляд, погляд. Витягуй. Тягни. <laughs>
До речі, виходить так, що правіше для мене трохи складніше витягувати, ніж лівий.
Я... Це нормальне явище. Тисни на підніжку. Задивився.
Та складно підніматися, ноги відстають, ти починаєш його піднімати, розумієш, що у тебе немає точки опору.
Да. А ну, злізь, будь ласка, на хвильку. Дивись, коли в тебе ось мотоцикл в цьому положенні, дивись, що тобі потрібно? Тобі потрібно зробити дві дії одночасно. Раз, бачиш? А в тебе виходить, ти робиш раз, а потім два. Чи навпаки, ти робиш, намагаєшся зробити раз, а потім підняти. Ось тобі потрібно навчитися зробити ось таку дію. Раз. Одночасно. Одночасно. І кермо, і е, весь основний корпус мотоцикла. Майже. Ще раз. Витягуй. О, тебе в момент перед витяжкою мотоцикла ти відстрелюєш коліно, ти витрачаєш свій час, а потім знову його прижимаєш. Намагайся е, при лівому зараз повороті в тебе, виходить, зовнішнє коліно було.
Це внутрішнє? Ага.
А, ні, внутрішнє, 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 вибачай, внутрішнє, да. Тобто ти відстрелив, а потім його намагаєшся витягнути. Намагайся не відстрелювати в цей момент. Тобто воно в тебе прижате, і в цей момент просто його дьорне.
Ну, ти знаєш, як це ж ти ж не так б'єш.
<laughs> Ну то да, я <laughs> розумію.
Отже, рухаючись на соту чи двохсоту спробу в цій справі, я чітко усвідомлював, доки у мене більш-менш стабільно не вийде виконувати ці маневри, далі рухатися немає сенсу.